У Звягелі у приміщенні «Айдія Хабу» відбулося відкриття мандрівної виставки «На зламі». Її основна тематика – про труднощі та кардинальні зміни у житті цивільних українців з дві тисячі чотирнадцятого року через війну на сході України. Презентував виставку для жителів та гостей громади Східноукраїнський центр громадських ініціатив, фахівці якого завітали до Звягеля на запрошення управління культури і туризму міської ради.
Нам дуже приємно, що до нашої Звягельської громади завітала така мандрівна виставка, яка подорожує по обласних центрах України і по дорозі заїхала до Звягельської громади. Виставка презентує життя цивільних українців, які постраждали від українсько-російської війни, зокрема на сході нашої держави.
На зламі не лише виставка, а це певний мистецький простір, створений для осмислення теми війни, впливу збройного конфлікту на цивільне населення. Гості і відвідувачі виставки зможуть замислитись, чи можлива реінтеграція цього регіону, стенди бачення реінтеграції, що у нас спільного, та як саме вона відбува-, має відбуватися. Також виставка нам дає змогу подумати над тим, як війна змінила людей, що можна зробити, аби вплинути на ситуацію і змінити її на краще.
Дякую вам, організаторам і всім меценатам, тим, які вас супроводжують і сприяли тому, щоб така виставка в нас в Україні зародилася. Вона вже багато років, як ви розказали, існує і, будемо так бути, мандруючи містами, десь розкриваємо особливості життя людей у певних регіонах, в даному випадку в східному регіоні, да, де ми десь знаходимо особливість, черпаємо ментальності тих людей, які жили, жили в нашій одній єдиній країні, в Україні. Але чи до кінця вони були українцями, причиною цього становлення або не становлення, да, ми якраз, я впевнений в тому, зачерпнемо, коли подивимось в глибинні ці стенди, які стоять, які розкривають такі цікаві особливості. Це тут розумове сприйняття певних аспектів життя тих людей. Це не виставка картин, де прийшов любуєшся. Тут потрібно вникати, читати, розуміти і для себе розкривати ті особливості тих людей, розуміти, які були. І я впевнений в тому, що буде той день, де фіналом і останнім тим стендом буде перемога України у війні, ми це мріємо.
Східноукраїнський центр громадських ініціатив, що презентує виставку, займається документуванням порушень прав людини. Тому тут зібрано величезний масив матеріалів, інтерв'ю від постраждалих і свідків порушень прав людини. Своєю життєвою історією поділився колишній полонений, волонтер, житель Житомирщини Володимир Грибан. Російські окупанти – це нелюди, які не мають власних цінностей, життєвих принципів і не цінують нічого і нікого навколо. У цьому на власному досвіді Володимир переконався ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Я колишній полонений, в чотирнадцятому році я возив допомогу нашим хлопцям, які служили в тридцятці, дев'яносто п'ятці, На схід, а саме це була Донеччина, і хотів ще потрапити на Луганщину. На жаль, на Луганщині не довелося потрапити, на Донеччині побував. Під час поїздки в самому місті Донецьку я потрапив в полон. Це було в липні дві тисячі чотирнадцятого року. Потрапив в полон я на блокпосту, мене взяли. Причому я перший блокпост проїхав, сам дивуюся як. А на другому блокпосту я пробирався до міста Щастя, там були тоді бої, і дуже необхідно було хлопцям доставити генератор. Хлопці дуже просили, тому що не можна було, не було світла, не можна було зарядити телефони, і просили тактичні окуляри. Коли мене взяли в полон, ну перше, перше це побиття. Вони всіх, кого беруть в полон, вони побивають, б'ють, причому вибивають очі, ламають руки, б'ють жорстоко, жорстко. В них немає якихось моральних якостей, там, можливо, перед ними жінка, чи чоловік, чи то дитина. І як показав гіркий досвід чотирнадцятого, як показує гіркий досвід сьогодення, слава Богу, почали про це говорити, почали говорити там Київ, Буча, але це все, що нам показують Київ, Буча, Маріуполь, це все було в чотирнадцятому році там, в Донецьку, Луганську. Ті всі жахи, якби, якби ми більше говорили про них, що відбувається, якби більше нас почуло суспільство, не тільки наше, міжнародне суспільство. Чому я кажу, що ми мало говорили, що нас не чули, коли родичі полонених їздили за кордон і говорили про те, що там відбувається. Їм не вірили. Їм не вірили, що там таке може бути, їм не вірили, що люди можуть таке робити. І коли вже після вісімнадцятого десь року почали вже просити родичів, щоб з ними їздили полонені, коли написали книгу «Ті, що пережили пекло», коли почали перекладати нам, якщо не помиляюся, здається, на п'ятнадцять мов її переклали. Е, і почали на весь світ про це говорити, і особливо після двадцять другого року. Сьогодні пішов результат. Сьогодні нам почали допомагати, нас підтримують. Але якою кров'ю, якою ціною.
Ми з колегами почали доку- займатися документуванням з дві тисячі чотирнадцятого року. Чому ми почали це робити? Тому що ми побачили, що правоохоронна українська система, вона просто ще тоді, в чотирнадцятому році, вона не справлялася з тою кількістю злочинів, вона не, ну, вон, правоохоронці, в них просто не було такої кількості ресурсів і сил, щоб це все зафіксувати. І ми бачили, що відбуваються там ці неофіційні обміни, людей навіть ніхто не фіксує, і для нас було важливо зберегти цю інформацію і показати в першу чергу закордонному суспільству. На початках своєї роботи ми зосереджувалися на поданнях до Міжнародного кримінального суду, Європейського суду з прав людини.
Багато зусиль було вкладено для те, щоб довести, показати за кордоном, що на Донбасі триває не громадянський конфлікт, а є пряме російське втручання. Згодом, коли вже багато зусиль в це було вкладено, ми бачили певні результати, ми зрозуміли, що не менш важливо працювати всередині української громади. Для того, щоб формувати ту важливу історичну пам'ять в суспільстві.
Експозиція містить стенд, на якому є карта незаконних в'язниць, які з'явилися після окупації. Інші стенди про страх перед війною, розрив сімейних зв'язків, про внутрішню міграцію та полон. Червоною ниткою проходить головний меседж. Важливо, щоб усі злочинці понесли покарання за свої злочини, вчинені під час війни. На відкритті виставки відбулася дискусія навколо гострих питань російсько-української війни та її наслідків. Одним із них стало питання умов відновлення миру та справедливості в країні.
Я почула слово «справедливість». Ну і взагалі перед тим, як я прочитала назву вашої виставки, мені прийшла така думка, що про це треба питати у людей, які безпосередньо були учасниками цих подій. Серед нашого колективу є така людина, але я попередньо з нею поговорила, я не хочу афішувати. Просто саме в чотирнадцятому році вона разом з сім'єю попала до, до нашого міста, вимушена з Луганська. І я пам'ятаю, як ми всі сопереживали, як ми всі допомагали якби, стати на ноги цій людині. Абсолютно всім. Все, що було, ложки, вилки, одяг, консервація, порада, слово просто. От. Я хочу сказати про справедливість, а це дуже прості поняття. Справедливість, щоб люди, ну, люди жили в своїй оселі, щоб люди жили зі своєю сім'єю, тому що наша колега втратила маму і не змогла її провести. Ми повинні мати свою, свою основу, свою культуру, свої традиції, берегти їх, приумножати і розвивати, і виховувати в дітях, в людях те, що дійсно треба бути прихильниками своєї держави, своїх якихось навичків, традицій, а не повторювати або там бігти за кимось. Всі разом ми переможемо, я впевнена.
Виставка «На зламі» – це нагадування про те, що війна триває довгих дев'ять років, про її катастрофічні наслідки і про силу та незламність українців, які торують шлях до перемоги. У Звягелі виставка діятиме протягом двох тижнів до чотирнадцятого жовтня. Відвідати її можна безкоштовно в приміщенні «Айдія Хабу», що на другому поверсі міського палацу культури імені Лесі Українки, з дотриманням вимог воєнного стану.